Так, і останнє п'яте завдання, яке у вас буде на контрольній роботі, це спростити вираз і знайти його значення. Тут у вас є вираз, і у вас в кінці пише а дорівнює два. Можна взяти просто тупо а підставити у вираз і знайти значення, але нам потрібно його спочатку спростити. Тому спрощуємо знову за відомими нам формулами. А додати шість в дужках до другого, відняти, відкриваємо дужечки, а відняти два на а додати два. Дорівнює. Дивимося, у вас є вираз дужка до квадрату. Це буде формула три. Тут у вас є дві дужки. Це буде формула один, тільки справа наліво. Застосовуємо. В ролі А стоїть А, в ролі Б шість. А в другому додати два на А і на шість і додати шість в другому. Є. Використали другу формулу. Відняти. Відкриваємо дужки. Пам'ятайте, я казала, що якщо у вас є дія віднімання, ви обов'язково ставите дужки, тоді щось робите. А відняти два на А додати два у нас буде за другою формулою навпаки. А в квадраті відняти два в квадраті. Тобто є дві дужки, потрібно зробити одну. Продовжуємо далі. А в другому додати дванадцять а, додати тридцять шість. Є, порахували. Я думаю, ви вже зрозуміли, де я це взяла. Відняти, відкриваємо дужки, перед яким стоїть мінус. Тут нібито у нас схована плюс, плюс на мінус дає мінус. Виходить мінус А в другому, мінус на мінус дає плюс, два в другому буде чотири. Дорівнює. А в квадраті мінус А в квадраті знову у нас що роблять? Знищуються. Залишається дванадцять а додати чотири. Ой, не чотири, а тридцять шість додати чотири – сорок. дванадцять а додати сорок. А тепер підставляємо наше а, скільки воно дорівнює два. І пишемо а дорівнює два, тоді кома, пишемо дванадцять на два додати сорок. Дорівнює дванадцять на два – двадцять чотири і додати сорок буде дорівнювати шістдесят чотири. Ось такий результат. Ось такі завдання у вас будуть на контрольній роботі. Дуже вас прошу, будь ласка, передивіться все відео для того, щоб я не робила це дурно, просто так. Я дуже прошу вас, що перегляньте всі завдання, які я вам давала. Не буде завдання ось цього, тобто буде лише одне, і не буде рівняння цього. Будуть лише два рівняння. Дуже вас прошу, у вас на контрольній роботі будуть такі ж самі приклади, Такі ж самі всі повністю знаки, лише інші числа. Наприклад, тут буде не п'ять, а тут буде шість. Тут буде не п'ять, а тут буде десять. Тут буде не двадцять п'ять, а, припустимо, вісімдесят один. Тобто все те саме і весь той самий алгоритм, лише будуть інші числа і вирази. Я вас дуже прошу, подивіться, тому що я вам пояснила дуже добре і хочу, щоб ви просто взяли зошит, за мною оце все переписали і в понеділок або в середу відкрили зошит і по цьому алгоритму розв'язали приклади. Бажаю вам успіху і до понеділка!